Всім привіт! Сьогодні ділюсь оригінальним рецептом хліба з ароматним часниковим маслом і сиром. Він виходить дуже смачним, а готувати його зовсім не важко. В миску всипаю чотири грами сухих дріжджів, одну чайну ложку цукру, вливаю сто мілілітрів теплої води, перемішую і залишаю все це в теплі на п'ятнадцять хвилин. Після чого вливаю чотири столові ложки олії. Кладу половину чайної ложки солі і перемішую. Далі всипаю приблизно чотириста грамів борошна і починаю замішувати тісто спочатку ложкою. В процесі замішування вливаю приблизно сто вісімдесят мілілітрів води, перемішую і починаю заміс руками. Тісто трохи липне до рук, тому я підливаю ще декілька столових ложок олії і продовжую заміс. Ось і все, тісто я вимісила, накриваю його рушником і залишаю в теплі на одну годину. Для начинки натираю сто грамів твердого сиру і чотири маленькі зубчики часнику. Кладу в миску п'ятдесят грамів вершкового масла, розтоплюю його. До масла додаю часник, сіль за смаком і одну чайну ложку сушеної зелені. Все добре перемішую. Тісто вже добре піднялося, я викладаю його на стіл, присипаний борошном, і обминаю. Зверху також трохи присипаю борошном і розкачую тісто в пласт приблизно тридцять на сорок сантиметрів. Тепер щедро змащую пласт тіста чесниковим маслом з зеленню. Зверху викладаю натертий сир. Розрізаю тісто на вісім смужок.
Після чого обережно складаю їх в дві стопки. Тепер кожну стопку ділю ще на три частини. Викладаю шматочки тіста у застелену пергаментом форму зрізом вгору. Зверху посипаю натертим сиром, який в мене залишився. Накриваю хліб харчовою плівкою і залишаю в теплі на сорок хвилин. Випікаю хліб при двохстах градусах приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Запашний хліб готовий. Цей чесниково-сирний аромат та смак неможливо описати словами. Обов'язково спробуйте його приготувати. Шановні глядачі, якщо відео вам сподобалось, не забудьте поставити йому лайк і підписатися на канал. Всім бажаю смачного і до зустрічі!